На порядку денному сьогодні дуже смачний сливово-яблучний джем. Основні його плюси – це густа консистенція і відсутність нудотно-солодкого смаку. Густота джему досягнута за рахунок власного пектину, який є в сливах і яблуках. Найбільше пектину у шкірці і насінневій коробочці, тому при приготуванні джему ми це врахуємо. І чистити яблука від шкірки ми не будемо. Щоб пектин максимально проявив свої властивості як загущувач, необхідно додавати цукор і лимонний сік або лимонну кислоту. Помиємо сливи і яблука і просушимо їх. Виймаємо із слив кісточки і нарізаємо їх. Яблука теж дрібно нарізаємо і складаємо все в каструлю. Детальний опис, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете під відео. Буду дуже вдячна за ваші коментарі і вподобайки. Для приготування джему найкраще підійде каструля з подвійним дном. Додаємо цукор в кількості 300 г, але ви можете додати більше або менше, в залежності від ваших уподобань. Води додамо близько 150 мл. Вмикаємо газ і відрегулюємо його між малою і середньою інтенсивністю. Періодично помішуємо. Коли ми бачимо, що плоди вже розварилися, вимикаємо газ. Варився джем близько 10-15 хвилин. Даємо масі охолонути близько 15 хвилин і подрібнюємо блендером. Додаємо свіжий лимонний сік і все перемішуємо. Лимонний сік покращить колір і смакові якості. А також він необхідний для того, щоб пектин найкраще спрацював як загусник. Ставимо каструлю з джемом на плиту, доводимо до кипіння і будемо варити близько 5 хвилин. Для стерилізації кришок шляхом кип'ятіння буде достатньо близько 5 хвилин, а банки простерилізуємо в духовці при температурі 110 градусів 5 хвилин. Якщо ви хочете більш густий джем, ви можете його варити довше. Розливаємо джем по банках, в цьому мені допомагає простерилізована соусниця. Після охолодження джем буде густішим. Щиро запрошую підписатись на мій канал, і я буду викладати ті рецепти, які вас цікавлять, але напишіть мені про це в коментарях. Банки щільно закриваємо кришками і ставимо догори дном. Це робиться для того, щоб впевнитися, що кришка закрита щільно. Якщо все зроблено якісно і варення з-під кришки не підтікає, то можна повернути банку догори кришкою.
На сонечку варення має дуже гарний колір, воно густе і запашне. Подрібнюючи блендером, ми зберегли всі корисні властивості шкірки, а також досягли максимальної гомогенності джему. Смак у цього джему легкий, бо він недовго варився, і в міру солодкий. Дякую за перегляд! Хай вам все легко вдається, гарного настрою і мирного неба!